Виживання – це боротьба людини за життя при різкій зміні умов навколишнього середовища без звичних побутових зручностей. В основному навички виживання вирішують конкретні завдання, пов'язані із підтриманням життєвих функцій організму, вгамуванням голоду, вгамуванням спраги, лікуванням та обігріву, а також захисту від негоди і від небезпек, що загрожують здоров'ю та життю. Вітаю вас, шановна ютуб-спільнота! Ви на каналі ProStvol. І сьогодні ми поговоримо про виживання. А оскільки ми збройовий канал, то відповідно до нашої тематики ми сьогодні поговоримо про гвинтівку для виживання. І, як ви вже здогадалися, з назви відео та прев'ю у нас на огляді гвинтівка виживання Henry. І це саме така гвинтівка виживання, витоки якої сягають корінням у конструкцію військово-повітряних сил США. Мабуть, це одна з найкрутіших і найнезвичніших гвинтівок, які я коли-небудь зустрічав. У розібраному вигляді гвинтівка має не тільки надкомпактні розміри, але й усі її частини поміщаються прямо всередину приклада. Для ясності, коли я говорю приклад, я маю на увазі приклад, оскільки іншої фурнітури в цій моделі немає. В результаті виходить невелика, легка гвинтівка, що плаває, яку можна зібрати за лічені хвилини. Дійсно, дуже унікально. Тому давайте дамо цій гвинтівці повний огляд, на який вона заслуговує. Для початку трохи зазирнемо в історію, щоб зрозуміти, звідки взагалі з'явилася необхідність створення гвинтівки для виживання на державному рівні. Як і багато видів вогнепальної зброї, ідея гвинтівки виживання Henry народилася в армії. Вперше компактна складна гвинтівка для виживання була розроблена та прийнята на озброєння військово-повітряними силами США в сорок дев'ятому році. Необхідність в такій специфічній зброї для пілотів виникла на тлі подій сорок першого — сорок третього років, коли США почали поставляти по ленд-лізу літаки ес ер ес ер, і перша гвинтівка була під індексом ем чотири та патрон двадцять два Хорнет. Повномасштабна експлуатація цієї гвинтівки продовжувалася до середини п'ятдесятих років. За цей час стало зрозуміло, що гвинтівка не відповідає повністю поставленим завданням. І проблема була не в гвинтівці, а в пілотах. Як виявилось по факту, далеко не кожен гарний пілот був влучним стрільцем, а гвинтівка потребувала точності. Внаслідок чого було оголошено конкурс на нову гвинтівку для виживання, і в п'ятдесят другому році на озброєння прийняли гвинтівку ем шість. Головною відмінністю нової гвинтівки став додатковий ствол під мисливський чотириста десятий калібр.
Це давало більше можливостей полювати на птахів чи невелику дичину, навіть не дуже вправним стрільцям. Обидві гвинтівки стояли на озброєнні екіпажів військово-повітряних сил США до початку сімдесятих років. Але історія модернізації гвинтівки для виживання неочікувано отримала продовження.
Оце так поворот.
І як ви гадаєте, з якого боку? В п'ятдесятих роках стратегічне авіаційне командування США задумали проєкт надзвукового бомбардувальника ікс бі сімдесят Валькірія, здатний нести ядерну зброю і ще багато різних фішок. І поставки намічались на шістдесят третій рік. Досвід Другої світової війни та масова загибель пілотів не в боях, а десь в лісах показав необхідність забезпечити екіпажі бойових літаків засобами виживання та зброєю, яке б дозволило їм вижити в важкодоступних місцях після аварії. І безпосередньо під новий літак ікс бі сімдесят Валькірія знову було оголошено конкурс на нову гвинтівку для виживання, яка повинна була з легкістю розміщатися в кріслі катапульті пілота. Не зовсім було зрозуміло, чим гвинтівки ем чотири та ем шість не влаштовували військових, яких, до речі, було повно на складах. Але якщо було виділено багато грошеняк, то чому б не запилити нову модняву гвинтівку під новий моднявий літак? І не дивно, що конкурс виграла компанія Armalite і вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році представила легку компактну гвинтівку виживання із поздовжньо ковзним затвором ар п'ять під патрон двадцять два Hornet. Контракт було виконано, але гвинтівка так і не була передана військово-повітряним силам, оскільки на складах було багато гвинтівок ем чотири і ем шість. Більшість із них пізніше було передано співробітникам лісової служби США, а оснащення на заводі дозволило компанії Armalite розробити концепцію напівавтоматичної гвинтівки калібру двадцять два ел ер. Метою Стоунера, так-так, саме Стоунера, при створенні ар сім було створення гвинтівки, яку можна було б розібрати на чотири компоненти – затвор, магазин, ствол та приклад. Крім того, ці компоненти могли зберігатися всередині прикладу. З часом Armalite продала права на ар сім компанії Charter Arms у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, що дещо зіпсувало ситуацію та сприяло далеко не зірковій репутації ар сім. Але пізніше компанія Henry отримала права на розробку та виробництво в вісімдесятому році і трохи підправила репутацію ар сім. І головне, що треба пам'ятати, ар сім була створена як гвинтівка для виживання, і вона, безумовно, виправдовує ці очікування. Повернімося до огляду нашої гвинтівки виживання Henry.
Отже, гвинтівка виживання ар сім зберігається та переноситься в прикладі і складається з наступних частин. Безпосередньо сам приклад, ствол, ствольна коробка з затвором та У С М та двох магазинів. Простота використання, мабуть, одна з найпривабливіших особливостей цієї гвинтівки. Перезарядка проста і легка, а невелика вага цього карабіну дозволяє легко і швидко прицілитись навіть у ціль, що швидко рухається. Маючи довжину близько шістнадцяти дюймів, ар сім не є жалюгідною та неефективною платформою двадцять два ел ер. Вона призначена для полювання на дрібну дичину. І шістнадцятидюймова конструкція дійсно допомагає підвищити її точність і здатність працювати як справжня гвинтівка, але не мати громіздких розмірів. При вазі півтора кілограма на ринку немає іншої гвинтівки легше за цю. Додайте до цього невелику вагу патрону двадцять два ел ер і для цієї вогнепальної зброї вам буде достатньо лише рюкзака. І ще раз хочу підкреслити, що простота використання, мабуть, одна з найпривабливіших особливостей цієї вогнепальної зброї, включаючи переробку Henry споконвічно непрацюючих магазинів для ар сім. Так, там був раніше косяк, а тепер стосовно магазинів. Магазини ар сім містять вісім патронів, що приблизно стандартно для гвинтівки виживання, оскільки довгі подовжені магазини не вписуються в конструкцію гвинтівки для розбирання. Henry радикально удосконалив свої колись кошмарні магазини, зробивши їх набагато міцнішими і простішими у користуванні, що у свою чергу призвело до більш плавної перезарядки. Я виявив, що в середньому мої перезарядки тривали менше шести секунд, і їх було дуже легко перезарядити, навіть не дивлячись на саму зброю, тобто інтуїтивно. Моє єдине попередження – не втрачати магазини без нагальної потреби, оскільки ця звичка може врятувати вас у разі виживання. При зусиллі близько один і три кілограми ар сім має відмінний спусковий гачок для гвинтівки виживання. І вам буде дуже важко знайти багато конкуруючих карабінів калібру двадцять два ел ер, які б мали таке ж гарне зусилля на спусковому гачку. А це свідчить про новаторський стиль Henry. Відсутність шорсткості та ривків на спусковому гачку стала для мене приємним сюрпризом. І це дійсно рідкісна особливість для гвинтівки виживання. Це підвищує керованість та загальний комфорт ар сім, що у свою чергу призводить до підвищення продуктивності. Щодо органів керування. Тут у нас кнопка скидання магазину, Запобіжник, кнопка зведення затвору, яка, до речі, втоплена в самий затвор. В якості прицільних, як ми бачимо, тут у нас мушка та діоптрій, які, до речі, регулюються, та виконані з пластику. У двадцять два ел ер віддачі майже немає, навіть якщо це легка півтора кілограмова гвинтівка з вільним затвором. І єдине, що ви можете почути, це скидання спускового гачка. Що мене здивувало, або, якщо бути чесним, неприємно вразило, так це товщина приклада та рукоятки. Так, я розумію, що обійти це ну просто неможливо. Особливо, якщо ви хочете вмістити туди гвинтівку. І це може виглядати трохи дивно і незручно, але я впевнений, що до цього досить швидко звикнеш. І нарешті прийшов час перевірити, що у неї з точністю. Перевіримо, на що вона спроможна. Розмір тарілок п'ятнадцять на двадцять сантиметрів і дистанція тридцять чотири метри. Коментарі зайві. Як ми побачили, точність була непоганою. Ви зможете вразити дрібну дичину на відстані п'ятдесят метрів, якщо робитимете свою справу. Я легко влучав гонг на цій відстані. І, до речі, я упустив одну дуже важливу деталь. Ця гвинтівка плаває як у зібраному, так і у розібраному вигляді. Я не можу точно сказати, як довго це триватиме. І підозрюю, що з часом вона через щілини почне наповнюватися водою. Але у вас точно буде час витягти її з води. Ну і вже резюмуючи мій сьогоднішній спіч, скажу, що не дивно, що через сімдесят років AR-7 продовжує займати специфічну нішу на ринку для вогнепальної зброї виживання. Ця гвинтівка – це саме те, чим вона себе називає. Простий, компактний і зручний в використанні інструмент для виживання. Незалежно від того, чи вирішите ви використовувати його за призначенням, або просто як іграшку, яка поміститься в маленький рюкзак, AR-7 від Henry – це відмінна покупка. Традиційно, остання думка та рішення за вами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього карабіну та чи є у нього реальне застосування у нашому сьогоденні. А з вами ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!